Всім привіт! Зараз на огляді один із топових велосипедів бренду Leon, модель TN-50. Велосипед цей на 29 колесах, призначається для їзди по пересіченій місцевості, це його стихія. Також добре буде на ньому їздити по місту. Матеріал рами алюміній марки 6061. Заполіровані шви в районі рульового стакана, зроблено це дуже якісно. Також заполіровані шви в районі підсидельної труби. Труби рами виконані по технології гідроформінгу. Також тут є батінг. Батінг – це коли всередині рами убирають слой алюмінія в тих місцях, де мінімальне навантаження. На рамі передбачена внутрішня проводка тросів. Тут немає тросу, так як немає переднього перемикача. Траса гідролінії проходить також всередині рами та виходить знизу. Навряд чи ви на цей велосипед будете встановлювати багажник, але якщо буде запотрібно, то кріплення є. Також на рамі передбачене встановлення дропера. Рульовий стакан конусний. Вилка на велосипеді повітряна бренду Suntour, модель XCR, вона повністю алюмінієва. В правій нозі встановлений гідравлічний локаут, коли він потрібний. У випадку, наприклад, якщо ви підіймаєтесь на круту гірку, при заблокованій вилці це буде зробити легше, так як зусилля від педалювання будуть передаватися на трансмісію і не будуть компенсуватися роботою вилки. Повітряна колба. Тиск на вилці можна регулювати за допомогою насосу, спеціального насосу високого тиску. Також на вилці передбачене регулювання відскоку. Втулки на промислових підшипниках бренд ARC. І така цікава особливість, вони під вісь. Це дуже добре, це підвищує торсіонну жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий, підготовлений для безкамерного використання. Гума Maxxis, модель Icon, ширина 2,2 дюйма. Протектор універсальний, добре він себе проявить на пересіченій місцевості, також добре буде на цих покришках їздити і по місту. Руль від бренду Uno, це якісний виробник виносів, рулів, підсиделів, ширина 72 см.
Гріпси м'які, зроблені з хорошого матеріалу, мають боковий зажим, прокручуватись вони не будуть. Трансмісія розрахована на 10 швидкостей від бренду Microshift. На руль встановлена манетка на 10 швидкостей Microshift Trail. Ведуча пара на одну зірку, алюмінієвий шатун довжиною 175 мм, кількість зубів на ведучій парі 36, фіксує її каретка на виносних підшипниках з порожнистою віссю. Така каретка має гарну торсійну жорсткість і по вазі вона також менше за звичайну бочку. Задній перемикач Microshift Advent X. Також на ньому є регулювання нижньої лапки. При перемиканні ми можемо її робити жорстку, це потрібно, коли їздимо по пересіченій місцевості. Касета також від Microshift на 10 зірок, маленька на 11 зубів, велика на 48. Підсидельний штир також Uno. Сидіння Leon гарної якості, доволі комфортне. Ось такий цікавий винос, це зроблено для полегшення ваги. Гальмівна система дискова гідравлічна від Tektro, модель HDM285, передній та задній гальмівний диск по 160 мм. Звичайно, хотілося б на цій моделі, щоб передній диск був на 180 мм. Так виглядає задня частина. Задня втулка також на промислових підшипниках та підвіс. У цієї моделі є менший брат, є така модель XC50. Це такий ж самий велосипед, тільки на колесах 27,5. Всі комплектуючі такі ж самі. Ось такий вийшов Leon TN 50. Це якісний велосипед на дуже гарних комплектуючих. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась дана модель, можете замовити у нас на сайті в оплату частинами, наложеним платежем відправляємо по всій Україні новою поштою. Дякую за увагу. З вами був магазин Velopodium.com.ua. Всім до побачення!